У ніч на 3 грудня ворожий дрон «Камікадзе» типу «Шахед» знову атакував Тернопіль. Він влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. Частина міста залишилась без електрики. Повітряна тривога в місті тривала майже 3 години. Про це повідомив мер Тернополя Сергій Надал на своїй сторінці у Facebook. За його словами, наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Загалом у ніч на 3 грудня російські війська запустили у повітряний простір України 28 ударних безпілотників. Сили ППО збили більшість ворожих дронів. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу, яка залежить безпосередньо від кожного з нас.